Друзі, доброго дня! Поговоримо сьогодні про ліквідацію найодіознішого суду в Україні, а саме Окружного адміністративного суду Києва на чолі з суддею Вовком. Про наші євроінтеграційні прагнення та чому цей суд їм дуже сильно заважав. І що буде далі? Разом з Денисом Селіним, головою громадського контролю. Денис, доброго дня.
Доброго дня.
А ми на каналі Громадського контролю, на каналі Незалежної аналітики та розслідувань. Ставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь, тоді воно буде набагато краще розповсюджуватись серед глядачів YouTube. Ми розпочинаємо. Денис, розкажи, чому нарешті декілька років намагалися вже цей суд ліквідувати, багато активістів, громадських діячів, журналістів, Європарламент, всі давили. Чому тільки зараз і що взагалі сталося?
Ну, дивись, до, коли ми кажемо про інститут репутації, він в нас точно працює по відношенню до іноземних країн, коли вони щось роблять і чітко це вказують.
Угу.
В світі був день боротьби з корупцією. І дев'ятого грудня безпосередньо Сполучені Штати Америки вносять суддю Вовка в санкційний список.
Ага.
Тобто йому заборонили в'їзд в США. Але це чіткий маркер, що він, скажімо так, дуже погано, так, ну, погана особистість.
Мітка така чорна, да? Угу.
І в наступні дні був ще дзвінок Байдена президенту України.
Угу.
І дивним чином, майже в той же день, ввечері засідають профільний комітет Верховної Ради, де вони погоджують, що на пленарне засідання можна винести питання про ліквідацію цього суду.
Угу.
А, і безпосередньо вони це вирішили, а до цього півтора роки вони цього не робили. Просто це питання не проходило комітет. Чомусь, скажімо так. А, і на наступний день це питання стояло першим. Тобто першим, і, а, що цікаво, це одне з небагатьох питань, яке не проходило два слухання.
Угу.
Тобто вони одразу винесли це питання, що в обох читаннях його приймають.
В першому читанні і в цілому, да? Ну, це дійсно буває не, не часто.
Так, і його в той же день затвердили це рішення, ліквідацію, ліквідацію суду, і а, в той же день його підписав президент. На наступний день вийшов чергова газета, де було опубліковано, що воно вступило в силу. Тобто такий надтурборежим виник, ну,
Угу. Після півтора року простою.
так, тобто виникає питання там багато, ну чому так? Тому, ну, я безпосередньо це пов'язую ось з санкційними списками, тому що в інших випадках, коли там Дубінський був депутатом і його внесли в санкційні списки, там теж партія чомусь десь, якщо не помиляюсь, десь за місяць відреагувала, десь в січні тоді вже була реакція, що його виключили і так далі.
Угу. Угу.
Тобто виходить, що, ну, безпосередньо негаразди в країні і суспільний розголос, він настільки сильно не впливає на владу, як засудження з боку наших партнерів.
Наших основних партнерів.
Так, ну, хо, ну хоч такий є у нас <laughs> механізм, це також добре. Я так розумію, що це сталося також завдяки якраз громадськості та, та, та тиску, але вже по каналам якби донесення до наших партнерів. А скажи, чому цей суд настільки важливий і взагалі його найодіозніші, найскандальніші справи? Чому він такий символ?
Ну, дивись, це, цей суд може, скажімо, виносити рішення стосовно рішень, які ухвалив, наприклад, Кабінет міністрів, міністерства і так далі.
Угу.
Тобто він може зносити фактично рішення про певним реформам і так далі. Сказати, що центральних, центральних органів влади.
Центральних органів влади. Угу.
Тобто він там дозволяв ситуацію по а, Супрун, що вона там не відповідає і так далі. Тобто там було багато рішень, і якщо ми кажемо, що планувалося а, в дві тисячі двадцять другому році, безпосередньо цей суд мов, міг поновити Януковича на посаду.
Так.
Сказати, що це його не по процедурі відсторонили, що він має повернутися, і відповідно всі рішення з чотирнадцятого року по двадцять другий обнулити.
Обнулити.
Сказати, що вони не мають законної сили. Так, там після цього можна все оспарювати і так далі, але ну, це такий варіант захоплення безпосередньо допомоги росіянам влади в Україні.
Ну, це ж в березні якраз, здається, да, чи мало бути, чи навіть в лютому це засідання.
В лютому, в лютому.
Навіть в лютому, да?
Наприкінці лютого, і можливо, там воно перенеслось, перенеслось би на березень.
Угу.
Тобто, ну, це ось чіткий маркер, як цей суд міг вплинути на розвиток держави безпосередньо.
Угу.
І навіть після цього всі чогось чекали. Ну, всі, там, Данілов сказав, що такий-такий поганий суд, а, а далі реакція чомусь не пішла.
Ага.
Тобто, ну, тому ми бачимо, що ось чогось чекаємо все ще.
Чого, чогось чекаємо. Так. Ну добре, але ж е, все одно в рамках там судової реформи, да, яка нам потрібна для вступу в Є С, має щось інше на його місці бути. Як взагалі далі? Що, що має бути далі? Щоб такого ОАСКу в нас знову не було ОАСКу два.
Ну, дивись, якщо ми кажемо ось про ОАСК, там, наприклад, зараз Вовк і одинадцять його спільників проходять по кримінальній справі в антикорупційному суді.
Да. Угу.
Тобто там була ситуація, коли в... знайшли квартиру, яка там опосередковано дружня до його родичів, набита кешем. Чисто грошима, набита там сейфи і все, все інше.
Ага.
І а, тут не можна притягнути діючого суддю до відповідальності, на жаль. На жаль. Там має бути певна процедура, щоб судові органи, там, а, які зараз реформуються, йому дали оцінку.
Угу.
Але, на жаль, вони зараз не можуть цього зробити, тому якщо ми кажемо, що зараз відбувається, то, на жаль, він продовжує виконувати свої повноваження як суддя і отримувати гроші.
Угу.
Це ще займе певний час. А ось справи Передали іншому суду в Києві, і замість ОАСКу буде створюватися новий суд, новий відбір суддів, і які будуть проходити іншу процедуру, і сподіваємося, що все буде трошки по-іншому, скажімо так. Але в ідеальному світі треба, звичайно, там перенести певні повноваження, які вони виносили, на а, інші гілки, щоб це не було безпосередньо в одному місці.
Ну, мега повноваження одного суду, да, щоб не було.
Ну, ми маємо розуміти, що там же не, не тільки цей Вовк був такою людиною, яка приймала рішення. Там багато інших суддів, які так само, тобто є, є на плівках НАБУ, що вони там казали і, і як вони намагалися в минулі роки захопити усі, усі судові інституції і так далі.
Ні, ну це обличчя, зрозуміло.
Тобто, якщо ми кажемо, ну ось чому важливо зараз, тому що ось зараз у нас проходить судова реформа і безпосередньо обираються люди в В Р П, Вищу раду правосуддя.
Так.
І безпосередньо ось ця Вища рада правосуддя може оцінити дії Вовка і позбавити його статусу судді.
Угу.
В січні місяці буде, будуть суди, судді збиратися і обирати ще вісьмох членів до Вищої ради правосуддя. І безпосередньо те, що ми бачили у наплівках Вовка, що він на багатьох, багатьох, багатьох суддів має вплив. І могла статися ситуація, що ось Вовк просто не дозволить обратися необхідній кількості делегатів В Р П, і В Р П не запрацює. Тобто в нас, відповідно, виконання вимог асоціації в Є С, тобто ми не, не зможемо виконати вимоги. Тобто банально тому, що В Р П не запуститься. Тобто,
Ну, понятно, да. А це основна з вимог.
ну, одна з, з вимог, щоб ми стали кандидатом, повноцінним кандидатом в члени Є С.
Да. Членом.
І ось безпосередньо одна людина через свій вплив могла все заблокувати. І зараз, можливо, це зупинилося.
Угу.
Але як будуть судді голосувати в січні, ми не знаємо.
Угу. Ну, тобто це, можливо, також якась певна підтримка з боку наших <laughs> західних партнерів, щоб ми провели нормальну судову реформу, хоча, звісно, це нам має бути потрібно, а не їм, в першу чергу.
Ну, тут ще цікаво, ми ж маємо розуміти, що суддю Вовку не заборонили виїзд з України.
Угу.
Він може виїхати з України, якщо, як ми бачимо, багато там, тут же е, минулий голова Нацбанку поїхав на лікування і зараз живе там в Європі і каже, що ну, ви там щось розслідуєте, розслідуєте.
Ну, зрозуміло, да, всі. І все, да. Каву, каву п'є у Відні, да.
Так, тобто, ну а тут ми кажемо, що безпосередньо на плівках НАБУ є намагання захопити владу. Там багатосерійка така була, і ну, досі людина на посаді. Тобто, ну, ми кажемо, що реально притягання до, до відповідальності – це роки, і навіть таких людей не відстороняли, на жаль.
На жаль, але це вже також гарні кроки. Сподіваємося, що це буде дійсно реальні реформи. Дякую тобі, Денис. Друзі, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку відео, розповсюджуйте його, тому що це важливо для того, щоб ми разом з вами стали дійсно європейською сім'єю. Дякуємо вам. Дякую, Денис.
До побачення.
До побачення.